А скільки буде коштувати ваша робота? Я вам скажу так. Ми наперед нічого не рахуємо. Приходимо, робимо, а потім вже надаємо прайс-лист. А далі в людей втрата свідомості, інсульти, інфаркти і все таке. Розмовляють друзі. Я з самого весілля не розмовляв з дружиною. Що, посварився? Та ні, не хочу перебивати її. Мій чоловік ясновидець. У мене розрядився телефон, коли була в гостях у подружки. Я з її номера написала чоловікові «Скоро буду», а він одразу ж відповів: «Привіт, моя кохана, я вже скучив». І як він мене впізнав? Це ж просто магія! Шеф хвалить свою нову гарненьку секретарку. Яка ж ви розумниця! Припустилися лише двох помилок. Добре, а зараз пишемо наступне слово. Питання до медиків. Якщо після 40 болять суглоби, крутять, ниють, це означає, що я ще росту?